Так, друзі, привіт! У нас друга частина велопрогулянки. Зараз йдемо на пляж. На пляж, то що на Подолі. Якщо я не помиляюся, його називають Зелений острів. Це пляж, а сам Зелений острів на тій стороні трохи туди далі, вроді, якщо не помиляюсь. Ну так по картах показують, що Зелений острів — це одна територія, а цей пляж називається Зелений. Ой, Зелений острів цей пляж називається. Ну не знаю. Зараз трошечки про ньому прошвернемося. Можливо, я покупаюся, вже треба буде їхати додому. Можна було сюди приїхати завтра, але це з погоди це й не вгадати. Дощ не передавали, а таке ощущення, що він скоро розпочнеться. Так пари, якісь тучки такі. Плюс завтра буду тут шнирить патрульки. Так, зараз тут пройдемося пішком. А хтось на таксички проїхав і все чики-піки. Коротше, це туалет, походу, по 10 гривень. Отут я брав пиво на розлив полтавське. 50 гривень бокал. Бокал. Тільки не бокал вина, а пиво. Турнічки є. Так, людей, в принципі, так, як і в прошлый раз. Вроді не більш, не менш. Отам я ще, коротше, не винюхав, чи є пиво на розлив. Отих этих. Скажіть, то я скажу, як їх назвати можна, магазинчики чи кіоски. Бачите, скільки людей. В прошлый раз я тут правіше ставив велосипед. Можливо, сьогодні он. Отам я ставив, можливо, сьогодні там поставлю.
Що саме цікаве, мені передягатися не треба, в мене шорти з сіточкою під низом. Вон теж на велосипедах. Ой, скільки тут людей, мама, не горюй. Дивіться. Жесть. Я надіюсь, в мене екран не світиться, бо на мене і так опа, а це мужичок несе пивко. Це ви з дерев'яного, да?
Да.
А, дякую. Все, це так, для общого. Вон там прямо дерев'яний, типа кафешка дерев'яна. Там розлівне пиво. Та ні, друзі, людей вроді більше, ніж прошлу неділю. Так. Надо було сразу велосипед на ту сторону. О, то там і на втором нормально. Кстати, отут варіант. Я теж колись заліз покупатися, велосипеда там поставив біля цього. Оба, та ніфіга себе з мангалом. Фу. Вон напротив другий пляж. Короче, другий пляж по тій стороні от центрального.
Куди воно, блядь, деться? Куди воно, блядь, уже розкажи?
Так, тут по повній програмі шашлик-башлик. Так, а як нам пройтися? Ще ж пішкарюса пройдемо, потім трохи проїдемо. Тут можна півко, от бачите. Короче, в цьому дерев'яному, що ми проїхали праворуч, можна, короче, это. Можна, короче, это. Пивасик попить. Так. Це я просто кружок намотаю і вам показати, як люди відпочивають, і заразом глянуть по сторонам, чи немає этих почтальйонів, почтальйонів Печкіних. Музон, всі діла.
О. Так. Короче, сейчас подумаем, де я розчехлиться. Давайте ще таким макаром на велосипедику. О, зачадили. Так це по встречке, типу. Короче, по времени я вспіваю сполоснутися. Всі діла. Ще й глянемо ті. Є качки. Чи качки відпочивають. А вон вони балдіють, вони дуже далеко. Качури. О, Крисюк. Андатр, ого, скільки йому моркви накидали. Нутрія, да? Бобер. Так, щоб там велосипед, бо я далеко оставив. Дивіться, як він маламури, а он здоровий. Качурів багато. Так, окей. Бо зараз мене, поки я буду дивитися, велосипед замутять. Так, зараз, мабуть, десь парканусь і сполоснусь. Так, друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк, написати позитивний комент. Буду дуже вдячний.
Чисто уебищно нахуй. Ну, типу, це знаєш?
А всім вам мирного неба, тихої ночі. А ну давайте водичку зараз попробуємо.
Можна так паркануться. А ну ножку на всякий случай виставлю, вдруг буде падати. У мене вже ця фігня похилена, бачите, нічого не можу зробити. Зараз потрогаємо водичку. От это людей, ні, тут дуже жорстко. Вода бомбезна. Или все-таки туди десь. Тут такий проход, будуть всі шорхатися. Давайте, мабуть, трохи далі. Може, там десь біля деревини подшифруватися.
Если будет, то помыть можно.
Та ні, такі деревини толсті, я й не припаркуюся біля них. Так, це вже.
Кроме дитини ти нікого не бачиш.
Коротше, я вже наярюю по второму кругу. Уже на мене будуть обращати внимание. Так, друзі, я зараз отам біля не деревини, а що воно там? Можна, кстати, ось паркануться тут мені. Ну, надо поближе. Он, я там в бур'ян влізу. Ну все, давайте, пока-пока.